Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Щиро вдячна тим, хто підписується на канал, ставить лайк прикрасам та пише коментарі. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом, виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними гранатами, родолітами та сапфірами. Розмір поверхні 19 на 18 мм, гранат 6 на 3, сапфір 1 мм. Вага сережок 6,5 грами. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гранати гарної якості, чисті, прозорі. Вартість сережок 1800 гривень. Срібні сережки з натуральними сапфірами. Нічого зайвого, тільки акцент на каміння. Класика та стиль. Вага сережок 4,6 грами. Розмір поверхні 14 на 12 мм. Сапфір 1,5 мм та 7 на 5. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2100 гривень. Срібна каблучка з натуральними опалами та кубічним цирконієм. Вага 4,9 грами, майже 5 грам. Опал 5 на 7, кубічний цирконій 1 мм. Розмір каблучки за штангенциркулем 19,3. Але ось завдяки цьому поглибленню сяде і на 19,5. Опали чисті, прозорі, дуже яскраві. Вартість каблучки 1800 гривень.
Срібні сережки з натуральними опалами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 25 на 7 мм, опали 5 на 3, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 4,7 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Ось завдяки такому півколу тут трішечки занижений штифт, гарно сідають на вушко. Вартість сережок 1600 гривень. Ось так виглядають разом з каблучкою. За бажанням можна створити комплект. Срібні сережки з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Вага сережок 6,5 грами. Розмір поверхні 18 на 14 мм. Танзаніт 5 на 4, кубічний цирконій 1 мм. Танзаніти гарної якості та насиченого кольору. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2100 гривень. Елегантний, мінімалістичний комплект з натуральними іолітами та кубічним цирконієм, каблучка та сережки. Каблучка. Розмір поверхні 20 на 8 мм, іоліт 8 на 6, кубічний цирконій 1 мм. Вага каблучки 2,5 грами. Розмір каблучки 19. Сережки. Розмір поверхні 15 на 6 мм, іоліт 6 на 8, вага сережок 3 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Іоліт насиченого кольору, але камінчики прозорі. Вартість комплекту 2800 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за вашу підписку та коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!